Зараз у нас з вами урок «Я досліджую світ», тема нашого уроку «Які умови потрібні для розвитку рослин». Тому ви собі у зошиті запишете тему «Розвиток рослин». Запишіть собі тему уроку «Розвиток рослин». Якщо вам потрібен час, тисніть на паузу. Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року за вікном, останній день, точніше, цієї пори року. Так, осінь. А якого місяця останній день? Листопада. Яке ж сьогодні число? Сьогодні 30 листопада. Біля теми уроку намалюйте сонечко, якщо у вас сонячна ясна погода, або хмарку, якщо у вас похмуро. В мене, наприклад, сонечка немає, все затягнуто хмарами, тому би я собі намалювала саме хмарку. Подумайте, чи були у вас сьогодні опади і які? Якщо не було, то поставте поруч маленький хрестик. Якщо був дощ, то краплиночку намалюйте, якщо був сніг, то сніжинку. У мене опадів не було, але вчора був сильний дощ. І дійсно, температура повітря з кожним днем стає все нижчою, стає прохолодно. Ми з вами вже дістали свої теплі речі, які зазвичай носимо в зимній період. Так? Тобто ми з вами підготувалися. Давайте з вами поміркуємо, а де взагалі ростуть рослини? У ґрунті, так, дійсно, можуть і на болотах, можуть і у воді, якщо це водорості, так, і навіть на інших рослинах, якщо це мох, наприклад, то він може на корі дерев зберігатися. Будь-яка рослина росте і розвивається в навколишньому середовищі, тобто навколо неї щось є. А що ж таке навколишнє середовище? Навколишнє середовище – це усі неживі та живі об'єкти, що природно існують на землі. Тобто вона не може сама по собі існувати. Навколо неї є інші рослини, тварини, а потім ще і нежива природа, вода, повітря, сонце і так далі. А що потрібно рослинам для життя, тобто без чого неможливо? Давайте з вами розглянемо схему і назвемо найважливіші навколишні середовища, які потрібні для рослин. Тому це ми з вами замалюємо собі, ви посередині пишете після теми, одну клітинку відступили, пишете умови навколишнього середовища. Які ж бувають умови? Це що? Вода. Ви намалюєте краплиночку води.
Світло, що намалювати можна? Сонечко, так? Потім тепло, тепло, термометр з високою температурою, повітря, можна намалювати хвильки, як вітер дує, так? І мінеральні різні речовини. Тобто без води, світла, тепла, повітря і мінеральних речовин рослина жити і розвиватися не може. Це їй край необхідно для розвитку та існування. Давайте з вами подумаємо. Можна вдома провести невеличкий дослід. Вам знадобиться пророщені рослинки, тобто можна взяти і проростити будь-яке насіння, особливо якщо у вас є хом'ячки або папужки, у них взяти і посадити в горщики з ґрунтом, піском та в склянку. Першу пророщену рослинку поставити на світло в тепле місце, поливати і розпушувати ґрунт. У цьому досліді для розвитку рослин є всі необхідні умови: і мінеральні речовини, бо є ґрунт, і світло, і тепло, і вода, і повітря. Другу пророщену рослинку поставити в темну шафу, спостерігати, як вона буде мінятися. А третю рослинку кілька днів не поливати. Спостерігайте і подивіться, що буде. Дійсно, та рослина, яку ми доглядаємо, буде розвиватися, зеленіти, з'являтися нові листочки. Якщо не буде світла, то листочки стануть дуже бліді, майже білого або світло-зеленого кольору. Якщо не поливати, то листочки опадуть, зав'януть, і рослина може навіть загинути. Якщо посадити у пісок, поставити на світло і поливати, то вона буде відрізнятися від першої рослини, бо в піску майже немає мінеральних речовин. Тобто рослина буде голодувати, їй буде недостатньо їжі, так, і вона буде розвиватися набагато повільніше і буде відрізнятися. Свої спостереження потім можна замалювати у зошит. Давайте з вами розглянемо схему, які чинники впливають на рослини, і зробимо відповідно висновки. Нестача світла. Буде стебло видовжуватися, витягуватися вгору, листочки стануть блідими, рослина не буде цвісти. Якщо надмірна кількість тепла, то швидко достигають плоди і насіння, а через втрату вологи листочки швидко скручуються, міняють свій колір і можуть навіть опасти.
Тепло – це необхідна умова для життя. У разі значного зниження температури повітря майже всі життєві процеси в організмі рослин, це дихання, ріст, розмноження, припиняються. З настанням весни, коли температура повітря знову підвищується, ці процеси відновлюються. Тобто взимку рослини нібито впадають у сплячку. Які умови потрібні для росту та розвитку рослин? Тепло, повітря, сонце та мінеральні речовини. Як це можна довести? Якщо створити для рослин різні умови, лишити тепла або лишити води, або світла, рослина припиняє рости в тому темпі, в якому потрібно. А насіння – це живе чи не живе тіло, як ви думаєте? Вчені, провівши чисельні різні дослідження, з'ясували, що живі тіла мають цілу низку різних характеристик. Вони дихають, харчуються, розмножуються, ростуть, збільшуються в розмірах, розвиваються, тобто набувають протягом життя нових там якихось якостей, володіють подразливістю, реагують на вплив навколишнього середовища. Здатність організму, тобто це така здатність організмів пристосовуватися до умов навколишнього середовища. Це унікальна властивість кожного живого організму. І це притаманне рослинам. Давайте доповнимо з вами схемку, що потрібно ще раз рослині для життя. Тепло, світло, повітря, волога, тобто вода, і мінеральні речовини. Давайте з вами спробуємо намалювати, як розвивається рослинка від насінинки. Подивіться, можете перемальовувати. Насінинка пускає корінець, перший листочок, і потім з'являються нові вже листочки. Якщо вам потрібен час, будь ласка, тисніть на паузу. Дітки, порівняйте два малюнка і скажіть, от подивіться на колір листочків, і як ви думаєте, чого не вистачає, яких умов не вистачає другій рослині? Якщо листя почало жовкнути і скручуватися, то їй не вистачає вологи. Не вистачає вологи, тому не всі листочки такі соковиті, як на першому малюночку. Щоб рослина нормально росла і розвивалася, їй потрібно що? Вода, світло, тепло, повітря та мінеральні речовини. Якщо не буде хоч однієї з цих умов, рослина може загинути. То які у неї умови повинні бути? Світло, вода, тепло, повітря та мінеральні речовини.
А знаєте ви, що найменша квітка у світі – це ряска? Її довгий час вважали водоростю, але потім виявилось, що ряска – це квітка. За добу кількість цих рослин у водоймі збільшується удвічі. Представляєте, за день вона може розростись вдвічі більше, ніж було до цього. Дітки, вдома вам треба почитати сторіночки 132, 134 і виконати самостійну роботу. До зустрічі! Чекаю на ваші роботи.